Дорогі друзі, всім великий привіт! Я вас вітаю на каналі В'язані історії з Юлією Савлюк. І сьогодні я хочу з вами поговорити, такий буде в'язовлог, <clears throat> невеличкий звіт по суміснику <clears throat> в'язання незламних. Дійсно, ми незламні. Я вам зараз <laughs> розповім, що я за цей тиждень нав'язала, тому що в минулий понеділок я анонсувала, сьогодні неділя. Мене супроводжує мій кіт. Вибачте, будь ласка. Тому, якщо ви будете його чути, то я нічого зробити не можу. Так, я взяла з собою таку гарненьку корзиночку пластикову, в яку я складаю всі свої процеси. І зараз я потрошечку про це все розповідати. Хочу нагадати, що в мене було 3 процеси на цьому тижні. Ви знаєте, я планувала їх закінчити. Я обрала перший один пункт, де потрібно було зв'язати щось на подарунок, щось для доброї справи. Але щось воно в мене пішло не так, я розповім, чому зараз. І з цього процесу ми розпочнемо і поступово перейдемо до інших. Так, ось, бачите, що у мене вийшло для подарунку. Коли я починала в'язати, я планувала його подарувати, ну не подарувати, а на продаж. Але в мене виникла, коли я почала в'язати, ідея, що я хочу його подарувати. Це таке, бачите, невеличка іграшка на долоньку. Вуха ще залишились, да, це буде такий гарного ніжного кольору зайчик по майстер-класу. Але, дівчата, ви не повірите, майстер-клас був знайдений на просторах інтернету, і він мені не до вподоби. Я дов'язала тіло, тобто все добре, ніжки щось теж, ні, все добре з ніжками, з ручками також все добре, але голова там мені не дуже подобається це. Я вже розпустила 3, бо ще 3 ряди було, дуже великі. І цей майстер-клас мені не сподобався, чесно кажучи. Ну, прийшов мій хазяїн. Томусь, ти прийшов до мене. Він згадав, як ми знімали відео, да, сонечко моє, до війни. Він згадав, як ми в'язали разом. Зараз тут ставлю вам трішечки кадрів.
Він вчора взагалі прийшов безцеремонно, всівся, потоптався по процесу, на нього влігся і лежав, спав, скільки йому хотілося, да? Сонечко ти моє пушисте. Тому він прийшов і командує тут, да? Параду. Сідай, сідай, не тільки не ругайся. Ось такого зайця я почала в'язати, але, мабуть, я оцю голову розпущу і дов'яжу її, бо, ну, чесно кажучи, якось воно мені не до вподоби, оцей перехід. Можливо, якби голова була трішечки вужча, воно, а потім йшов швидкий перехід, то було б краще. Ну, мені не до вподоби, тому я розпущу. Дякувати Богу, у мене є ще нитка, закрию тіло і дов'яжу вже. Ти давно нитками не грався. <laughs> Грається нитками. Тому ось така іграшка не пішла. На цьому тижні, звичайно, як у всіх, так і в мене не було світла. У нас не було світла ні, Том, нельзя туди. Майже 12 годин у нас не було світла. Тому <clears throat> я десь якийсь час в'язала. Дякувати Богу, у нас є газова плита і опалення у нас газове. Тому ми були не голодні, ми могли погріти гарячу їжу, попити каву, чай. Це дякувати Богу. Також у нас в нашому селищі, де ми проживаємо, в Харківській області, да, у нас тут є 3 чи 4 пункти незламності, тому якщо вже буде не в моготу, то можна сходити туди. Мій чоловік організував нам такий старий акумулятор автомобільний, і від нього йдуть проводки з лампочкою, і у нас є світло, і дуже гарне світло. Тому зараз маленький кадр я вставлю, як я в'язала, для вас знімала. Якщо вам цікаво, то подивіться, будь ласочка. І давайте перейдемо до наступного мого процесу. Вибачте, щось я тут наробила і повитягала спиці, чи що. Ну, то яка незвичайна, бачите, що у мене. Ну, я зараз вам покажу, а вже потім буду розбиратись, піднімати петлі та ще з узором. Ну, як завжди, бачите? Ось така у мене є краса. Я вставлю фотографію, звичайно, що де буде більш видно узор цього палантину. І ось, бачите, який його розмір. Останній раз, коли я його заміряла, це було вчора, мабуть, а може, можливо, позавчора. Він уже був 28 см. Після того я ще в'язала, тому не знаю, скільки він зараз. Ну, все рівно це мало. Мені ще в'язати, як в'язати, не менше метра 20, метра 30. Я буду в'язати і дивитися по тому, який він буде розмір і як він мені буде до вподоби, тому що я планую його носити до свого пальто. Я десь планую його вив'язати, мабуть, 1,60 м, 1,70 м, може трошечки там більше-менше, подивлюся по настрою своєму, тому що він ще... Думала, знову тривога. Тому що він ще після відпарювання стане ще більшим. Я бачу це, тому ось така хвилинка у мене, да? І третій мій процес. Цей процес мене дуже захопив. Звичайно, був момент, де мені потрібно було розпустити. Двічі причому. <laughs> Перший момент я розпустила, тому що я забула, що треба в'язати росток. Потім згадала, тому що, ну, як без ростка в'язати светр, да? Мені хотілося все, як я. Ну, коли ти вже відвик в'язати реглан, то воно так і є. Ось таке я трошечки показую, на великі спиці не перевдягаю. Вже як буде що показати, ось такий узор на рукавчик. Пустила саме по рукавчиках, будуть тут узори. Це зараз модно, хоча, мені здається, модно було б завжди. <clears throat> І просто по тілу буде лицьова гладь, я її люблю, ви всі знаєте. Це такий процес відпочиваючий. Був момент, поки я розібралась з узором. А, ні, я його розпустила не за... Я обрала другий узор. Бачите, склероз. Я обрала другий узор. То в розрахунках у мене була, збилося з регланом, і мені прийшлось перераховувати. Ну, тут таке вже, знаєте, добре вчасно згадала. Я тут збилася з узором, тим, що я вибрала, і я зрозуміла, що цей узор сюди не підходить, він, ну, зовсім не гарно виглядав. І я обрала цей простенький, але десь якісь моменти, бачите, він в'яжеться. Такий зовсім простий узорчик, невеличкий. Я десь імпровізую, тому що це регланна лінія, і хочеться щось таке, знаєте, цікаве, легке. Тому ось такий в мене процес, ось такі мої роботи, дівчата. Не гламурні, але зараз і часи тому не такі гламурні. Зараз піду підніму петлі і буду щось дивитись, в'язати, поки є світло. Зараз у нас година дня. Да, у нас так от ми година дня, але ми знаходимося при денному світлі, тому що всі вікна в квартирі до цих пір у нас закриті. І ми вирішили, поки не закінчиться війна, ми їх не будемо відкривати. Це було ще закрито до нашого від'їзду в Полтаву. Про це розповідала на нашому каналі. Тому, якщо вам цікаво, переходьте, дивіться. І, звичайно, до нових зустрічей. Всім па-па-па-па. Ми незламні, ми обов'язково переможемо.